Грядка в тіні – це безпроблемна грядка. Ви просто погляньте на мою і заохотьтеся цією красотою. Купуйте у мене гейхери всього по п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, зелені, які вони ніжні, красиві. Всього по п'ятдесят п'ять, по вісімдесят п'ять різнобарвні є касетна розсада. А тепер дивіться, як вони виглядають на грядці. Саджанці, які посаджені минулий рік, десь у липні місяці. В цьому, зараз, що у нас е, квітень, в квітні місяці вони вже з пуп'янками. Так, дивіться. Гейхерка раз, гейхерка два. Дивіться, які кущак, які ж вони ніжні, вони такі м'якенькі. А воно, дивіться, яке листячко. Опа. А? Ась? Дивіться. А, ой, тут взагалі якась така рябенька. А оце, напевно, ні, листя не таке. І цей маленький. Красиво, да? Правда гарно? А ну напишіть мені своє відношення до гейхер. Як ви відноситеся? Ви знаєте, раніше, коли я тільки хотіла посадити грядку собі, я вишукувала, я розуміла реально, що в мене тінь, тінь, просто тінь. Вот, і я шукала собі які рослини, і я знайшла, що це бузульник, там астільба, гейхера. І я така дивлюся, блін, вони такі дорогі. Да, вони дорогі. А що ви думаєте? А вони такі красиві. Вот. І тепер у мене є така красота. От така у мене є красота. Бачите, я там трошки напосапала сьогодні. Тому бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. А зараз наступним відео я вам зроблю огляд саджанців, які я посадила минулого року в липні місяці. Касетна розсада.